Привіт, мої любі! Хочу вас запросити до вивчання Слова Божого. Хто готовий прийняти Ісуса Христа в своє життя? Адже світ не є вічним, світ на порозі вже второго пришестя Ісуса Христа. Тому дуже важливо зараз прийти нам до покаяння, впустити в своє серце Господа Ісуса Христа і прийняти Царство Небесне. Адже в нас на землі це є вся земля, а що нас очікує перед вторим пришестям Ісуса Христа? Ви навіть не здогадуєтеся, якщо ви не приймете Ісуса Христа в своє серце, то всі будемо горіти в пеклі. Нас всіх загребе диявол, і ніхто не думає, що ми помремо і все, на цьому все закінчиться. Ні, це тільки розпочинається. І тому Господь нам дає час, щоб ми прийшли до покаяння, щоб ми прийняли Господа Ісуса Христа в своє життя. Адже знаєте, хто Господь? От знаєте, я думала, ну Господь — це Дух Святий, так, ну це Дух, який творець, так. Я не розуміла, що Господь, Бог, це є Слово. Слово — це є Господь. Як в Біблії написано, і було Слово, і Слово було у Бога, і Бог був у Слові. Слово — це є Бог. Ісус Христос — це є Бог, який прийшов на землю во плоті. Тому дуже важливо зараз прийти до покаяння, пустити в своє серце Господа Ісуса Христа, прийняти і хреститися Духом Святим. Тому що без хрещення Духа Святого ви не отримуєте Царство Небесне. Тому я хочу закликати вас щиро до покаяння і вивчати разом зі мною Слово Боже. Якщо ти готовий, то я запрошую тебе до вивчення Слова Божого. Пиши мені в коментарях або в особисті повідомлення, і я тебе добавлю в наш телеграм-канал, де ми разом зможемо вивчати Слово Боже. Цілую тебе, і я на тебе дуже сильно чекаю.